Це за наші гріхи, за гріхи нашого народу ми так страждаємо, бо це прокляття. Послухайте, люди, особливо якщо ви апелюєте до Бога, не говоріть від імені Бога то, чого ви не знаєте. Я хочу вас запитати, за що сидів в ямі біблійний Йосип? За які гріхи? Праведник. За що постраждали великомученики? За що розіпнули Ісуса Христа? От напередодні Великдень замисліться. А може, за світло в душі? Ви думаєте, інші народи менше грішать, ніж ми? Ніж українці? Але їх не розстрілюють. Їхні сини не на лінії фронту, вони живуть прекрасно. Ви думаєте, що українська нація найгрішніша нація в світі? Будь ласка, включайте свою віру, включайте здоровий глузд, включайте надію на Бога, мудрість. Будьте гнучкими, будьте молодими, старайтеся впустити промінь здорового глузду в свою голову. Не будьте заскорузлими релігійними фарисеями. Якщо я сьогодні комусь послужила, і Господь через мої уста забрав